На Шосткинщині трагічний випадок. Собака, яку вигулювали без намордника, накинулась на перехожого. Подія сталася у Свеській громаді. Один з жителів громади вигулював свого улюбленця без відповідної амуніції – ошийника, повідка та намордника. Внаслідок такої безвідповідальності собака накинувся на перехожого та заподіяв шкоду здоров'ю людини. На підставі цього поліцейськими офіцерами громади на власника собаки було складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною третьої статті сто п'ятдесят четвертої «Порушення правил тримання собак і котів».
Поліцейські нагадують, не можна вигулювати тварин, якщо ви перебуваєте в стані сп'яніння. Ваш обов'язок – забезпечувати безпеку свого улюбленця, оточуючих людей і тварин, а також майна від заподіяння шкоди. Небезпечних собак дозволено супроводжувати особам від шістнадцяти років, а інших тварин з чотирнадцяти років. Не дозволяється вигулювати собак без повідка. Заборонено купати тварин на території міських пляжів та у фонтанах. Також перевозити тварин у міському транспорті можна лише у спеціальних контейнерах чи на задньому майданчику трамвая або ж тролейбуса. Собак великих порід лише на повідку та у наморднику. Також візьміть до уваги, що вхід до кафе, магазинів, лікарень, кінотеатрів та інших громадських місць тваринами заборонено, крім відвідування спеціалізованих магазинів та закладів для тварин. Пам'ятайте, що нехтування правилами вигулу тварин може призвести до трагічних випадків. За порушення правил тримання собак і котів власник тварини несе адміністративну відповідальність за статтею сто п'ятдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення.